Я не вважаю, що ми зіграли набагато гірше у другій половині, але е, були якісь моменти, е, якийсь розфокус у, у захисті. Тому у якійсь миттєвості ми втрачали цей фокус, і Ізраїль мав ці відкриті кидки з триочкової дистанції. Тому е, коли суперник влучає три поспіль триочкових, це складно. Тому я вважаю, що це був такий поворотний момент. Так, він гравець гарного рівня, грає в Євролізі, і всі ми знаємо, що коли гравець грає на такому рівні, найважливіше це не те, що його зупинити, але максимально ускладнити його життя. Тому в першій половині ми справилися з цим набагато краще. І я вважаю, що перш за все у другому матчі це буде мій обов'язок зупинити його набагато краще, ніж сьогодні. Ми маємо вийти на цей поєдинок як востаннє і не допускати таких розфокусів у другій половині, тому це буде найважливіше. І я вважаю, що все в наших руках, ми маємо зробити нашу справу. Як так, я вважаю, що треба не засмучуватися, зробити аналіз наших помилок і вийти на наступну гру ще більш підготовленими, ніж ми були. Тому я вважаю, що у нас гарні шанси зробити рахунок в іншу сторону.